Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша Вінниці, а тому просто зараз ви дізнаєтеся про найцікавіші культурні заходи нашого міста. Тож не перемикайте, адже попереду багато цікавого. Поїхали! Ретро-романтика у Пирогов Скай. Молодий завзятий Волканов двадцять сьомого липня чекає усіх на своєму концерті. Його пісні «Тебе знайшов», «В рожевих снах», «Наречена» – це хіти, які знають усі і які торкають серце кожного, хто зустрічає його музику. Кожна нота – це мить чарівництва, а кожен концерт – це занурення у світ емоцій. Тож завітайте. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот до чотирьохсот вісімдесяти гривень. Пароль Макарена. Полум'яними хітами двадцять восьмого липня Вінницю запалить Міша Крупін. У музеї садибі Пирогова просто неба на вас чекає особливий вайб, гарячі хіти та багато сюрпризів. Плейлист концерту розкішний, ви почуєте усі улюблені композиції. Пароль у нашому місті палає та ще багато інших, тож не пропустіть. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот дев'яноста гривень. Пікардійська терція третього серпня у Пирогов Скай із чарівним концертом «Найкращі хіти для вас». Пікардійці справжні чаклуни і своїм вокалом замінюють звучання багатьох інструментів. Їхні славетні хіти «Сад ангельських пісень», «Капелюх», «Пустельник», «Старенький трамвай» та багато інших знають та люблять представники багатьох поколінь. Тож приходьте відпочити душею та поспівати разом із музичними легендами України. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти гривень. Він провів екскурсію у серцях мільйонів українців. Яскравий та самобутній PARFENIUK четвертого серпня із великим концертом у Вінниці. У музеї садибі Пирогова просто небо разом проспіваємо усі трендові хіти. На даху, відриваючись від землі, провела екскурсію та ще багато інших. Буде дуже яскраво, незабутні емоції гарантовані усім, тож приходьте. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від п'ятисот до тисячі гривень. Найяскравіша подія серпня у Вінниці. одинадцятого серпня у Пирогов Скай пройде феєричний фестиваль аніме і кей-поп. На вас чекають концерти зірок з Японії та України, яскраве косплей-дефіле, запальні танцювальні номери кей-поп кавер-груп, креативні фотозони та ще багато цікавого. Якщо ви захоплюєтеся поп-культурою Азії, то цей івент точно для вас, тож обов'язково завітайте. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до шестисот п'ятдесяти гривень. Еней – невідзнятий кадр. До кінця літа у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діятиме фотовиставка полеглого захисника Юрія Мигуна. Учитель за фахом Юрій з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Красу України та рідної Липовеччини він зафіксував у власних фотороботах, які об'єднав до колекції в об'єктиві натураліста. Саме ці роботи увійшли до виставки «Енея». Саме таким був позивний воїна. Тож приходьте та вшануйте пам'ять героя, споглядаючи його роботи. Музей працює з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхід на виставку безкоштовний.
Відірватись від землі та зануритись у космос ви зможете, відвідавши Вінницький планетарій. Тут ви зможете розглянути небесні світила, сузір'я та дізнатися багато нового та цікавого. Тож, якщо бажаєте доторкнутись до позаземного та незвіданого, то обов'язково завітайте. Працює він щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. У рідній Вінниці ніколи не нудно, завжди є куди піти і на що подивитися. Тож не зволікайте та обирайте щось для себе. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!